Ворог намагається постійно штурмувати і знаходити слабкі місця нашій обороні. Їм це не вдається, тому там тривалий час позиції без змін. І ми там разом з Хартією працюємо і робимо все для того, щоб ворог не просунувся в сторону Харкова. А на Куп'янщині ситуація більш загрозлива наразі, вона дуже динамічна, інколи змінюється, тому що там дуже великий плацдарм, географічна місцевість доволі складна. І ми продовжуємо працювати на напрямку в районі Кругляківки. Це там, де ворог намагався вклинитись в річку Оскіл і розповзатися вверх-вниз. Наше завдання – це втримати лівий берег, і воно виконується. А у ворога завдання було до 1 листопада захопити Оскіл повністю, лівий берег Оскіла, і вийти на Куп'янськ. Тобто вони це завдання не виконали, але вони, мабуть, відчуваючи якісь там можливі там десь перемовини міжнародні, вони кидають в бій все, що мають, для того, щоб захопити якомога більше території. Тобто ті штурми, які вони демонструють, це говорить про те, що у них не стоїть питання, а що буде там через півроку. Їм треба сьогодні і зараз щось захопити.